Всім величезний-величезний привіт, а самим найкращим глядачам мого каналу. А, вітаю вас у Сільпо. Подивимось сьогодні, що нам приготувало в Сільпо, які акції. Ну і, звичайно ж, подивимось ціну тижня. Банани по п'ятдесят гривень, ціни падають завжди літом на банани. Це тішить, але щось в мене банани. На банани щось мене... Не знаю, це може від жари нічого їсти не хочеться. Мабуть, швидше від цього, тільки п'ю воду. Добре, екзотика то таке, дивимось. Томати. Томати гілка, томати шістдесят дев'ять, томат рожевий, огірки тридцять вісім. Да, ціни трішки впали. Огірки екстра п'ятдесят три. Трішки впали ціни. Персики, інжири, нектарини, абрикоси. Мацюпоньки такі, дивіться, які гарні, шістдесят три гривні гранати, ківі, диня, кавуни, які величезні кавуни. Не знаю, хто такі величезні кавуни купує, мабуть, пополам, навпіл. Картопля тридцять сім, рання, буряк по дев'ять, шістдесят, та вже треба впускати на... А, це морква по шістдесят, так поставили ціну. А цибуля по сорок три, добре. Капуста рання по тридцять, ціна хороша. Ціна, а, ціна тижня, ясно, зрозуміло, сто вісімдесят перець, баклажани взагалі сто шістдесят, кабачок по сорок п'ять. Ну, на ринку дешевше, звісно ж. Так, дивимось на салату. Залипузина без наклейок, але зі знижками. Зі знижками, якщо б ще було мінус п'ятдесят, то, звичайно, щось би я взяв, але немає. Добре. Ходіть, подивимось на ціну тижня. Печерички по дев'ять гривень, а королівські по сто тридцять дев'ять. Як його їсти, я не знаю. Ви знаєте, оця ціна тижня, мені вже здається, що і не ціна тижня, тому що такі ціни бабаха і Сільпо. Не знаю, чому так. Що це таке? Шпроти в томатному соусі п'ятдесят чотири гривні, сто шістдесят грам. Тунець повна чаша, їх марка сто вісімдесят п'ять грам, сорок три гривні. Це у нас тунець шматочками шістдесят, сімдесят гривень. Сардіна. Це хороша сардіна, але дуже подорожчала. Ризькі сардіни в олії двісті сорок грам. Сардіна сімдесят п'ять, кілька в олії сорок вісім. Що це таке? Це у нас печінка тріски сто дев'яносто грам, сто дев'ять гривень. Оливки Так, тут у нас печериці шістдесят чотири, двісті вісімдесят грам. Огірки ніжні, мариновані сто дев'ятнадцять гривень, дев'ятсот двадцять грам. Ой, моя прелість. Ікра кабачкова сорок вісім гривень, чотириста п'ятдесят. Квасоля біла сорок вісім і червона сорок чотири, чотириста грам. А що це таке? Каша рисова з м'ясом курки. Повноцінний обід, готова їжа. Виготовлено в Україні без консервантів. Довіряю я марці Верес, тому що вона ще не разу мене не підвела. Дуже смачна. сімдесят грам, навіть сімдесят одна, е, триста п'ятдесят грам, сімдесят одна гривня. Ну, от ці паштети по двадцять шість. Майонез Олком по двадцять три, двісті грам подушка. Горошок повна чаша чотириста двадцять грам тридцять гривень. І кукурудза повна чаша чотириста двадцять грам тридцять гривень. Е, Провансаль. Ой, цей, е, салатний щедро майонезний соус сто вісімдесят грам чотирнадцять гривень. Так, і ось такий майонез Провансаль. Велика упаковка п'ятдесят шість гривень. п'ятдесят шість гривень. Це в ціни тижня. Добре, там ще буде ціна тижня, тому ми подивимось пізніше трошки на викладки. Це а, паста томатна сто сорок грам тридцять три. Ця по одинадцять, сімдесят грам. Добре, ходіть. Поки я на рибі, подивимось на рибу. Товстолобик патраний. Ціни вказані за десять грам. Ой, за сто грам дев'ять вісімдесят товстолобик. Мойва дев'ять дев'яносто. Сібас очищений двадцять дев'ять дев'яносто. Короп сімнадцять дев'яносто. Дорадо патраний двадцять п'ять дев'яносто. Форель двадцять чотири дев'яносто. Раки по шістдесят чотири дев'яносто штука чи що? Чи сто грам? <laughs> Мабуть, сто грам. Штука не може коштувати, да? А сьомга стейк п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Устриця штука п'ятдесят п'ять, да, подорожчала. Устриці якісь є по сорок шість, корюшка сімнадцять сорок і лосось череця сімнадцять дев'яносто. Оселедець слабосолоний, слабосолений дванадцять дев'яносто, салака пряного посолу дев'ять дев'яносто, оселедець норвезький молодий двадцять один дев'яносто. Ось тут дуже часто можна взяти щось зі знижкою, з наклейкою двадцять п'ять, п'ятдесят відсотків. Ось є, бачите, п'ятдесят відсотків оселедець. А, філе шматочками в олії. Столичний, так, шістдесят сім. Ну, якщо би було ще зі знижкою, то взагалі би було супер. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. А, в ціні тижня мідії. Ну, це можна на салат по п'ятдесят п'ять гривень, двісті грам упаковка.
Ось є, дивіться, по тридцять сім гривень. І на касі вам ще проб'ється а, мінус п'ятдесят. Оселедець філе шматочками в олії. За пів ціни буде. Горбуша двісті дев'ятнадцять. І на касі ще проб'ється теж знижка. Ікра лососева двісті сорок дев'ять, це в ціні тижня вісімдесят грам. І ікра лососева спецпосол двісті дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять грам. Можна взяти ось таку ікру Норвен. Зараз обвал цін. Ось таку баночку. Я колись її купував, хороша була. сто шістдесят грам, п'ятдесят гривень. Так, ми з вами на сирах і дивимось самий найдешевший сир на вагу. Сир Пірятин двадцять п'ять дев'яносто, ну, двісті п'ятдесят дев'ять за кілограм. Саме найдешевше, це він в ціні тижня йде. Хороша ціна. Потім бачу я а, самий-самий-самий сир ферма йде по двісті шістдесят дев'ять за кілограм на вагу. Теж самий. Ось теж купують люди Пірятин. Потім бачу від Тенерокому двісті сімдесят чотири гривні за кілограм. Що ще там є? Бачу а, сир, не прочитаю звідси, якийсь ненашинський. Премія двісті шістдесят чотири, ну це вже дорожче. Ось, будь ласка, можна взяти хороший, хороший сир можна цього тижня взяти у Сільпо. Ну, також звертайте а, увагу на ось ці наклейки. Також можна взяти ще щось зі знижкою. Шукайте у своєму Сільпо наклейки. Що можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, сосиски. Сьогодні в акції сардельки Бащинські одинадцять сорок за сто грам. Ось ці одинадцять сорок найдешевші. Потім бачу ось ці по шістнадцять дев'яносто сардельки самобранка. Так, потім сосиски наші, ковбаси молочні шістнадцять дев'яносто і сосиски самобранка тринадцять дев'яносто. По ковбасці ковбаса філейна вісімнадцять сорок. Ковбаса м'ясний хутір дев'ятнадцять дев'яносто, оригінальна з молоком, перший гатунок. Наші ковбаси, перший гатунок сімнадцять сорок. По чотирнадцять сорок бачу, варена з молоком чотирнадцять сорок. Так, ну тут вже трошки ці дорожчі йдуть. Алан по тридцять два дев'яносто, Фаро тридцять три сорок і по тридцять премія лікарська. Це вже трошки дорожче. В акції сирки. Так, які? Дружба. Славія, да? Да, Славія. Дружба по тринадцять дев'яносто і голландський. Моцарелла від Ферма, але вага вже, зверніть увагу, сто дев'яносто грам, сорок дев'ять гривень. Моцарелка в акції. В акції а, торгові, від торгової марки Ферма сир брусок сто п'ятдесят грам, будь-який сто п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять, голландський п'ятдесят вісім і український п'ятдесят п'ять. Бачу моцарелла сорок сім гривень. Так, добре. Так, що ще тут в акції? Жовтий цінник. Так, ну, в ціні тижня а, сир Ферма фелата м'який, мабуть, теж вже менша вага, да, двісті тридцять грам, був двісті п'ятдесят. Вагу зменшується кожного місяця. А, сорок вісім гривень зараз в ціні тижня. Звенигора оригінальний плавлений сирок сто сорок грам, трикутнички п'ятдесят чотири гривні. А дивіться, молочна гільдія, торгова марка, сир плестерками, вага сто п'ятдесят грам, зараз зі знижкою п'ятдесят сім гривень. Так, і ось тут щось таке цікаве. А, це оцей м, тертий, шістдесят дві гривні, сто грам. О, тут взагалі, дивіться, сімдесят п'ять відсотків знижки виходить на ось цей сир камамбер, ну, він безлактозний, сто п'ятдесят грам а, вага. сто вісім, сто двадцять п'ять, а тут пише сто п'ятдесят. Так, сто, ну да, сто п'ятдесят. А ось цей, дивіться, сімдесят п'ять. Тут вага сто двадцять п'ять. Ну, дивіться, і там знижка сімдесят п'ять, і там знижка сімдесят п'ять. Круто, да? Цікаво, цікаво. Зараз що взяти чи що?
Так, намазанки, як я кажу, на бутербродні намазанки з Звенигора. Зараз по двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять. Ну і ще вам знижка на касі проб'ється п'ятдесят відсотків. Будь ласка, це п'ятнадцять гривень, навіть трішечки менше. Добре, добре. Можна, теж можна купити зі смаком чеснику, але я таке зараз не купую. Сало бутербродне зі шкварками. І знаєте, що я хочу? <laughs> Я завжди прийду на це сало, подивлюсь і кажу, я його візьму, візьму. Але я не можу знайти, знаєте, що хочеться? Хочеться оцей хліб чорний. Не можу знайти оцей чорний хліб і намастити оце сало зі шкварками, трішки підсолити. Боже, оце буде смакота. тринадцять гривень зараз воно в акції в ціні тижня. Ммм, оце смакота. Тут ще є а, з цибулею, зі смаженою цибулею. Так, що тут у нас? Тут є е, черевина, ну це робити оці е, ковбаски. А, курячий м, бульйон три сімдесят чотири, ніжки свинячі гривня дев'яносто три. Так, ідемте на ковбаски, на м'яско подивимось. Так, а в ціні тижня м'ясо. М'ясо свинина биток двадцять гривень сорок копійок, теж ціни за сто грам. А, свина вирізка двадцять п'ять сорок. Свинина корейка шістнадцять сорок. Свинина окіст шістнадцять сорок. Всі ціни вказані там а, за сто грам. Давайте подивимось на фарш. Фарш. Фарш а, філе курячий вісімнадцять сорок. Фарш по-домашньому, яловичина і свинина шістнадцять сорок. Так, куряче стегно вісім дев'яносто п'ять, а куряче філе п'ятнадцять сорок, куряча гомілка вісім п'ятдесят і куряча четвертинка вісім гривень. Ось такі ціни на м'яско. Дивіться, які уті-путі красиві, тендітні для тебе. Це на, а, що, на романтичне побачення. І вона така, мол, ти що, мол, типа, хоч щоб я поправилась чи що? А в ціні тижня тістечко заварні з кремом від Б К К по сімдесят гривень.
Так, оце хороша ціна. Був тридцять, зараз по двадцять. Ось цей білий йогурт і ще такі висівки. Висівки хороші, бачу, медові. Ціна тижня. Це хороша ціна. Дивіться, а тут дешевше, ніж е, в іншому магазині. Тут по двадцять чотири в ціні тижня. Дійсно дешевше, да. Сиркові оці десерти. Дольче. Так, а ось це якась новинка. Дивіться, десерт Данісімо. сто вісімдесят грам. Десерт зі смаком тірамісу. Теж хороша знижка. О, тут взагалі, дивіться, великий стакан за п'ятнадцять гривень. Прийшли і вечірком з'їли. Дольче. В ціні тижня сметана. Кому потрібна сметанка від Яготинська. двадцять відсотків жирності. Стакан триста грам. Був сорок три, зараз тридцять одна гривня. Ой, мій улюблений сир, сир білоцерківський. Це він, да? Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Супер. Я не знаю, що це таке, але це якась новинка. Сир кисломолочний з... А, сир кисломолочний з вершками. Дивіться, яка цікавинка. Так. Сир кисломолочний з вершками. Кулінар від Президент. Хм. Це, мабуть, такий, знаєте, як я купую. А, ось такий, да, ось такий от. Я зрозумів, тепер я знаю, від Президент тепер теж є такий сир з вершками. Безлактозна галичина сир. Теж зараз зі знижкою можна взяти за півціни. Навіть яйця можна взяти за півціни, подивіться. двадцять шість гривень вийде ця упаковочка від Повна чаша. Ну, це їх марка, тому і порозбирали, ясно. Премія зі знижкою двадцять п'ять відсотків, це теж їх марка, а тут п'ятдесят відсотків. А, ясно, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. І тут п'ятдесят відсотків, тут яйця безкоштовні, кому потрібні яйця в, а, в Сільпо, приїжджайте, дивіться, по двадцять п'ять гривень десяток яєць можна купити. Ну, трішки дорожче, двадцять, двадцять п'ять двадцять вісім, да? В ціні тижня чай, дивіться, чорний, Британська імперія, імперія, байховий листовий, вага сто грам, шістдесят гривень. І ось такий з ароматом бергамоту, шістдесят гривень також. Так, а ще я хотів сказати, що піквік зараз в хорошій ціні, хто полюбляє ось цей піквік, тридцять п'ять гривень. Минулого тижня він був сорок п'ять. Так що теж, хто полюбляє ось цей піквік, чорний в пакетах, двадцять пакетів, тридцять п'ять гривень, або зелений, теж двадцять пакетів, тридцять п'ять гривень.
Ну, не знаю, ці які піквіки шістдесят гривень, але там п'ятнадцять пакетів. Мабуть, смачні, не знаю. Не можу сказати. Трішки дорого. В ціні тижня Nescafe Gold, вага сто двадцять грам, сто двадцять дев'ять гривень. Велика кава Якобс, величезна триста грам, триста двадцять дев'ять гривень. Якобс Монарх вагою двісті двадцять п'ять грам, теж зараз зі знижкою сто двадцять чотири гривні. Якобс Баріста вагою двісті двадцять п'ять грам, сто тридцять дев'ять гривень. І можна взяти Амбасадор по дев'яносто дев'ять, ну, сто гривень, двісті двадцять п'ять грам. В ціні тижня Міленіум продасться з йогуртовими начинками. Всі з йогуртовими начинками йдуть. Так, по тридцять сім гривень. Але тридцять сім гривень, зверніть на вагу, тут сто тридцять п'ять грам шоколадка. Тут не сто грам, не вісімдесят грам, сто тридцять п'ять грам. <laughs> Хто любить цукерки After Eight? Зараз зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Дивіться, яка знижка шикарна. Бери, не хочу. Розкуповуйте. Вага двісті грам. Чорний шоколад з м'ятною начинкою. М? Круто. <laughs> Я буду закінчувати відео. Бажати вам всім економних покупок. До зустрічі. Всього-всього вам найкращого.